Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо в розкладі про ваші блоки. На теперішній час корінь вашого зла, хочеться сказати, ваших блоків ми подивимося. Найголовніше, що зараз вас тримає від здійснення якоїсь там певної своєї мети. Ось, а ще хочу вам сказати, що нарешті я вже запустила, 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 <laughs> запустила свої курси. У мене їх три. Я творець жіночого щастя, стосунки, кохання, повернути коханого чоловіка, в якій енергії треба бути жінці, аби притягувати до себе найкращого чоловіка, найкращої якості чоловіка, да, як створювати ці стосунки, від якої м, а, життєвої енергії потрібно наповнювати себе. А, все про пропрацювання, все про самоцінність, все про любов до себе, практики, приходьте. А, <laughs> така міні-реклама. А, наступне «Я творець достатку», це ми поговоримо на курсі про як створювати фінанси в своєму житті, як можна за три місяці заробити один мільйон гривень, те, що зробила я. І теж практики, і теж дуже велике роз'яснення, ставлення до грошей, роз'яснення ваших блоків. Коротше, там дуже такі теж класні, класні процеси відбуваються на курсі, там, там база. В цих курсах все, найголовніше – це база. База того, що повинна знати кожна людина, аби створювати своє життя от з кайфом. І третій курс – це «Я творець свого дива». Диво, чому я диво назвала? Тому що кожного разу, коли здійснюються наші всі бажання, ми завжди дивуємося, приємно здивовані, так? Це курс, який навчить, як можна здійснювати будь-яке бажання за будь-який термін, навіть не за, за найкоротший термін можна здійснити дуже потужні класні бажання. Просто потрібно розібратися, як це робиться правильно і, знову ж таки, в яких енергіях потрібно бути. А, тому що коди зараз – це енергія нашого часу. Найбільші коди – це наша енергія. Найдієвіші, да? Ось, тому в описанні під відео там є посилання, і ви можете як звернутися до мене за особистим розкладом, за діагностикою своєї енергетики, діагностикою дару, так і за особистим розкладом. Ще раз повторюсь, да, я так вже сказала, господі Боже, повторююсь, сорі. І купити курси. Курс коштує сімсот сімдесят гривень. Ні, сімсот сімдесят сім гривень, ось. І ви купуєте, і цей курс залишається у вас. Тобто в мене обмеження по часу немає, ви в будь-який час можете його переглядати, дивитися, взагалі зберігати своє посиланнячко і взаємодіяти. Тому так, приходьте, буду рада вам допомогти.
І, о, бачите, туз кубків. Дивіться, як класно випало. Бачите, я ж від щирого серця кажу, що готова і рада вам допомогти. О, королева Пентаклей. Да, тому що в мене є цей ресурс, і я можу з ним, е- з вами ним поділитися. В принципі, те, що я і роблю. Поїхали. Як зчитують вас вищі сили? Блоки ваші дивимося сьогодні, да? Як зчитують вас вищі сили? Найбільший, найглибший страх на теперішній час. Так. Корінь цього зла. Корінь цього страху. Як саме ви блокуєтесь? Ваш блок, да? Найбільший на теперішній час блок. Як ви блокуєтесь? Як позбавитись від блоків для вас? Порада така буде, да? Ну і, відповідно, порада від вищих сил. Ну, зараз швиденько розберемося з цим всім, щоб не затягувати. І так на початку наговорила, наговорила. Дивимося. Карти вилітають, значить, хочуть щось сказати. Хочуть говорити. <clears throat> Як зчитують вас вищі сили? Найбільший ваш страх на теперішній час. Блок, ой, корінь цього страху. А, як ви блокуєтесь? Як позбавитись від блоку? І порада від вищих сил. Так. І крайня колода на сьогоднішній розклад. Так, як зчитують вас вищі сили? Найбільший ваш страх на теперішній час. Ну, тут навіть три карти вилітає, тому я їх візьму, добре? Захотілося мені їх взяти. Так, корінь цього страху. Як ви блокуєтесь? Ну, тут теж я хочу дві карти, вони раз вилізли. Най будуть. Як позбавитися від блоків? Як позбавитися від блоків? І порада від вищих сил. Все. <clears throat> Так. Налаштовуємося. І поїхали. <clears throat> Як зчитують вас вищі сили?
Ой, що я... Дивіться, тройка кубків, тройка кубків. Боже, як класно. А, по-перше, дружелюбна душа, дуже ресурсна, відкрита. Зараз вас максимально підтримує рід, у вас іде воз'єднання з родом, те, що мені відчувається. Дуже, дуже цінуєте і дбаєте про ваші сімейні цінності, так, взагалі про цінності. Для вас це важливо, саме в емоційному порядку. Зараз іде відродження якоїсь такої жіночності. Зовсім скоро мені кажуть, що <clears throat> до вас <clears throat> будуть приходити нові люди, нові знайомства позитивні. От якось так мені щитується жіночність ваша. Ну, от, в принципі, да. Король Пентаклей, вау. У вас. Туз кубков. Иерофант, ух ты. Наполнение. Ой, я хочу сказати, що вам буде, вам буде даний шанс. А зараз ви в таких енергіях зараз, де вам відкриваються нові можливості і перспективи. Тобто ви відкриті зараз для того, щоб побудувати стосунки, для того, щоб взаємодіяти з жіночим колом, для того, щоб створювати якісь жіночі кола, для того, щоб призвати, да, в своє життя прекрасного чоловіка, для того, щоб у вашому житті відбувалися дива, для того, щоб у вашому житті до вас приходив ваш тріумф, те, що, те, чого хочу, того добиваюся, в принципі, да? Вогонь, пристрасть, наповненість, да, от іде зараз якраз от, от, от такі от енергії, представляєте собі? От мені хоч прямо ж, ніби ви вільняєтесь від якихось, а, да, тут міняється доля, і хочеться сказати, що от ви вільняєтесь від минулих а, якихось негараздів, затяжної якоїсь ситуації в вашому житті, ви ходите в побідітеля, тому що очистка іде. Очистка іде через розум, саме через е, усвідомленість. І е, тут ще мені показують, що є можливість для реалізації фінансового аспекту, навіть не тільки фінансового, тут типу е, любов, самооцінка, самоцінність, розквіт повноцінний, да? е, самореалізація. Клас. Я вважаю, що це прям вау. Три колоди і три карти так шикарно лягли на вас. Відчуваєте, що це про вас, відчуваєте, що ви зараз в таких енергіях, дивимося далі. Тому що тут дійсно дуже позитивна енергія. На сьогоднішній день я дивлюсь вас, <clears throat> вас вищі, щитують вищі сили, що ви в нереально крутих енергіях, позитивних енергіях і розквіті. <clears throat> Що таке? <clears throat> Найбільший ваш страх.
Моя ти маненька. Найбільший страх. Мені здається, що у вас тут взагалі страху не осталось. Як таке може бути? На теперішній час найбільший страх. Дайте мені старший аркан, якщо попер... це не існує страху. Старший аркан. Двойка кубків. Не існує. Покажіть мені, будь ласка, що це за страх? Імператриця. Імператор. Дайте мені старший аркан, якщо це страх стосунків. Ні. Дайте, будь ласка, мені старший аркан, якщо якраз пропрацьовується цей страх. У вас якраз зараз пропрацьовується страх стосунків. Все нормально. Ви очищаєтеся. <clears throat> Дивіться, якщо говорити про, про страх, вам важко довіритись, да? Ви боїтеся, що вам можуть зробити боляче. От це єдине, що. А, але ви працюєте над собою, ви працюєте над ем, чоловічою стороною. А що означає над чоловічою стороною? Імператор, імператриця. Над чоловічою енергією в собі, аби дати в собі, дати собі те, що би ви хотіли, коли прийшов ваш істинний чоловік, дав би вам. Я не знаю, як це пояснити, я думаю, що ви це розумієте. Тобто зараз все у ваших руках, ви зараз максимально взаємодієте з собою і відкриваєте своє сердечко. От що мені дуже подобається, ви починаєте відкривати своє сердечко. Дії, да? Тут по жезлам можна сказати, що тут реально є дії, ви така проявляєте зараз чоловічу сторону. От ви зараз проявляєте максимально чоловічу сторону, але ця чоловіча сторона не є во вред, навпаки, вона допомагає вам максимально прокачувати свою імператрицю, тому що у вас іде е, тотальне поєднання по магу, навіть можу сказати, маг – це об'єднання всіх стихій, а, так само і тут е, поєднання. В чому заключається це поєднання? Да в тому, щоб енергії воз'єдналися і ви стали одним цілим, чоловіча і жіноча енергія, і тоді у вас складаються, получається, тоді будуть стосунки, правильно понимаю вообще? Колесо фортуни. Зміна. Ну да. Да, у вас іде зцілення. І знову йде шестерка. Да, і тоді буде, будуть стосунки повноцінні. Тобто, дивіться, вам потрібно об'єднати, да, ви працюєте над, знову вісьмерка, бачите? Об'єднуєте, от зараз покажу.
Ладно, ці карти отут мені важливо. Тут вісьмірка. Типу, я працюю над тим, щоби а, пропрацювати, що поєднання двох а, енергій, чоловічої і жіночої, да? Для чого? Для чого це вам? Для того, щоб прийшов в ваше життя, прийшла людина, склалися обставини, покращити оці всі... Якщо, наприклад, ви вже одружені, давайте так розберемо, то щоб у вас вже відкрилося серце, пройшли всі обіди, ви не конфліктували, не, не злилися, не ображалися, щоб у вас гармонія була в стосунках. Якщо, наприклад, ви розійшлися або хочете, наприклад, повернути, ви взаємодієте з собою так, якби ви хотіли, щоб той мужчина взаємодіяв з вами. А, ну, це йде або машинально на якихось підсвідомих паттернах і діях, а, да, тобто рід вас веде, там, вищі сили вас проводять, або ви дійсно пішли в навчання. До речі, на моєму курсі а, я вчу тому всьому, тому якщо вам це цікаво, то вперед. Купуйте і займайтеся собою, взаємодійте, проходьте практики. Ось. А, і для тих, хто не має стосунків, то у вас іде поєднання цих енергій для того, щоб а, прийшов ваш мужчина. От мені показують так. Тут ніби як пропрацювання довіри, довіри до чоловіків, тому що тут є такі трохи претензії до чоловіків. Були, були, давайте так. Ось. Але молодець, тут прекрасно. Я би не сказала, що тут якісь прям тотальні страхи є. Ну, дивіться, бачите, от якось так. Які у мене всі прокачені, молодці. Корінь цього страху. Глянемо корінь всіх страхів, да, що тут? Так. Що ж дуже довго ждете, коли вже він прийде? Хочеться сказати, <laughs> хочеться сказати, слухай розклади, там, відчуваю, що він десь іде, десь іде, але щось він не приходить. <laughs> Комусь, комусь така ситуація підійде, да? А, я би тут сказала, що ну, от, чекаю е, змін. От чекаю змін саме в стосунках, щоб внутрішньо відчувати е, якусь таку довіру, віру, спокій, наповненість, да, от якось так. Іде наблюдення, я дивлюсь, в ко... є ще така штука, страх, що не буде розвитку, що все отак і залишиться. Да? Тобто вони такі підсвідомі ці, але корінь, корінь цьому всьому, що? Довіра. Довіра – це прошла жизнь, в, в прошлих воплощеннях, бачите, ще, ще десь в прошлом живете. Наступний розклад ми подивимося, читаємо ваше минуле життя, яке вам не дає спокою, цю карму, як її повноцінно пропрацювати, як її повноцінно закрити.
Да, в цьому важкість, карма. Ну, в основному карма тут. В стосунках. Але ви обнуляєте карму, все добре. Тут у вас все добре. Да, ви обнуляєте карму, дивіться. Саме в стосунках. Однозначно. Да, дьявол. Боже, ну от сто, сто відсотків, слухайте. Рух вперед. Карма залишається в прошлому, ми йдемо в будущее. Вообще прекрасно. Тому корінь всіх, всіх ваших бід, знову хочеться сказати, це кармічне, кармічні стосунки, да, кармічна, кармічні стосунки з собою, кармічні стосунки з світом, кармічні стосунки з а, чоловіками. Ось. Як саме ви блокуєтесь? Давайте глянемо. Як саме ви блокуєтесь? Ага. Ой, хто сказав, будь здоров, дякую. Дивіться, щойно була карта, пам'ятаєте, шестірка кубків. Ой, Боже, дякую. Семерка пентаклей, семерка мечей, а, страшний суд і шестерка кубків. Вас карма блокує, не ви. Отак. У вас карма блокує, а, навіть тут видно. В основному це забираються ресурси, ресурси любити, ресурси бажати, ресурси рухатися вперед. А, тут в основному йде, виходить, состояние жертви, я нічого не можу, я, мені недостаточно чогось, да, тут чувство недостаточності. Що ж таке? І чувство якогось е, самообмана, да, тобто, типу, чувство, що зі мною щось не так, а, я якась не така, у всіх все складається, в мене якась херня непонятна, чого саме так, що не може бути попроще. Ну, коротше. Боже, дивіться, що робиться, ну. Правду кажу, називається. І по страшному суду, я скажу так, що тут взиває ваша душа, і у вас ідуть пропрацювання. Та що ж таке? От. Це, мабуть, щоб, щоб всі вже почули, скільки раз я чхнула, що я кажу правду. Ось, а, як ви блокуєтесь? Самі ви себе не блокуєте. Тут ідуть паттерни установки е, родові, кармічні, де ви не відчуваєте цілісність свою. Да що ж таке? Не відчуваєте свою цілісність і думаєте, що вас недостатньо, що з вами якась проблема. От це самообман. Якщо нічого не відбувається, значить я якась така хірова, мені щось не так, да? Тобто тут, тут такі штуки, світ якийсь не такий, от, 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 от такі от моменти. Ну це кармічно. Тобто, типу, ви самі це не создаєте. Це у вас програма заложена по кармі. Дивимося далі. Ой.
Як позбавитись від цього блоку, від цих блоків? Ви вже очищаєтесь, все добре. Боже, малишки, подивіться, три старших аркана. Як таке могло бути? Якщо говорити про звезду, звезду, що нам говорить старший аркан звезда? Перша очистка йде. А по-друге, у вас є ціль. У вас є ця ціль. А зараз вона поки що як луна, тобто ви йдете в свої страхи, ви поглиб... ви погружаєтесь в глибину усвідомлень своїх, бачення, своїх оцих от блоків, а, чого ви боїтеся, від чого ви втікаєте. Тобто, ну, звісно, я втікаю від себе. По-перше, тут від свого дару втікає багато хто. Багато хто втікає від своїх можливостей і від своєї, від своєї суперсили. А, саме це і є шлях пізнання себе. Оцей страх, він, він сто відсотків оцей блок. Стосунки налагодяться тоді, коли ви пізнаєте свою, свою силу, коли ви дозволите, давайте так, коли ви дозволите прийняти собі свою силу. А вам можуть навіюватися оці от матричні ідеї про те, що це херня, так не можна, нічого в тебе немає, ніякого дару в тебе немає, сиди, сиди собі тихенько, не проявляйся. Поняли? Оце все, це блокіровочка. Як позбавитися від блоків? Очистити оцей страх, проявлятися, страх побачити свою силу, страх а, повірити. Я боюсь повірити в те, що в мене якась сила, тому що я боюсь, що якщо в мене є така сила, я боюсь навредити собі і всім рідним, і близьким, і взагалі. Що це, типу, дуже страшно. Насправді рід взиває. Тут по кармі взиває взаємозв'язок з собою. Верховна жриця – це загрузка, загрузка нової реальності, загрузка нового бачення. Відьмовська сила. Відьмовська сила – це відаюча. Я знаю, як вилікувати, я знаю, як до кого звернутися, куди піти, що зробити. В мене інтуїція, мені підказують, я живу в потокі. Це вийти з матриці. Матриці, звісно ж, не <laughs> вообще апріорі немає бажання, щоб, щоб ви вийшли. Вам треба кормити матрицю. Матриця – це страхи. Матриця – це виживання. Матриця – це болі. три де-матриця. Да. два де, три де, інстинкти. А якщо говорити про п'ять де, це Верховна Жриця. Це звізда. Я очищаю себе по дорозі до своєї мрії, до свого бачення. А у вас оця от мрія, вона як луна. Тобто, виходить, вона як страх. А в чому заключається мрія? В тому, щоб стати на свій життєвий шлях. Ваш життєвий шлях – це Верховна Жриця. Це очистка, дивіться, тут теж, бачите, очистка.
вашого простору, ваших знань, тобто очистити повністю оці всі блоки для того, щоб бачити істину. Для того, щоб позбавитись від блоків, вам потрібно очистити свою свідомість. Все. Точка. Як це зробити? Е, напевно, я запишу ще один курс. <laughs> Робота з, з блоками. Напевно, я зроблю ще один курс і відкриття свідомості. Або найкраще, напишіть мені в коментарях, якщо для вас це цікаво, як очистити свою свідомість, забрати всі ці блоки, страхи пропрацювати. Ми можемо це зробити до Нового року. Я можу створити такий, типу, таку групу, де ми зможемо з вами разом проходити практики, навчання і зустрічатися онлайн і максимально себе пропрацювати. Взагалі, в мене ж мурахи пішли, да, треба таке зробити. Але напишіть, чи буде вам це цікаво. Порада від вищих сил. Виходити із страху. Вийти із того, що робить вас нещасною. П'ятерка кубків – це розочарування. Це ви в прошлом ще живете. В прошлом у вас були розочарування. Давайте, я говорю прям глибинне прошле. Ви захищаєтесь від цього болю. Знаєте, в чому заключається? Боже, така інформація йде цікава. Ви захищаєтесь від того, що, що вам може бути знову ж так само боляче. І на цьому фокус уваги, на тому, що вам боляче, на тому, що вам було боляче, на тому, що ви пережили якусь певну біль, фокус уваги на болі, відповідно, ці страхи, вони далі породжують страхи. Мені кажуть, відверніться, відверніться, бачите, ви повернута, ця карта повернута туди, ця карта повернута туди, ну, в смысле, ли, личка. А тут взагалі відвернися звідти, уйди, да, типу, уйди звідси, уйди. А якщо піде, як це зробити? Що понадобиться? Що потрібно? О, імператор. Взяти, взяти відповідальність. Взяти відповідальність за своє життя і а, почати реально по-іншому взаємодіяти з собою в своєму житті, а, поступати по-іншому, думати по-іншому. Це не більше, ніж відповідальність магом стати в своїй житті. Я рішаю, що мені чувствувати. Я рішаю, а, як мені жити. Я вирішую, хто я. Я вирішую, як я себе відчуваю. Я вирішую. Не прошле моє вирішує. Не, не те, що було в минулому, а те, що зараз я відчуваю. Якщо мені добре, значить я повноцінна людина. І я більше не вертаюся туди. Тобто, кожен раз, коли ви вертаєтесь туди, ви е, передаєте відповідальність, наприклад, вашому минулому. Ви передаєте відповідальність будь-чому, але тільки не берете її на себе. Тут дивіться, імператор і маг.
Імператор – це відповідальність. Я сижу на своєму троні. Но щоб сісти на цей трон, мені треба було взяти відповідальність за це. Поборотися, корону вдіти, показати, доказати собі, самому собі, хто я. Коронувати, да? Хочеться сказати, коронуй себе. Наділи себе магом. Вот, Верховна Жриця теж нам про це каже. В тобі є вся сила, в тобі є все. Оце все треба пробуджувати. Коротше, напишіть мені, чи готові ви пробуджуватися разом зі мною, чи створити таку групу до Нового року, аби перейти на новий рівень, ну, на новий рік уже зайти в нових енергіях. До речі, кінець світу у нас, ви знаєте, да, коли відбудеться? Відбувається двадцять першого дванадцятого у нас кінець світу відбудеться. Ось, тому я думаю, що до цього часу нам потрібно трансформувати свої душі, трансформувати свої страхи, трансформувати оце все, що, що лежить в глибині. Я думаю, ми зробимо такий клас з вами. Якщо є бажання, пишіть в коментарях, і якщо набереться, давайте так, десять коментарів, я роблю. Все. Цьом-цьом.